Пацюки, таргани і нестерпний сморід. Мешканцям столичної багатоповерхівки ввірвався терпець. Їх нудить у власному під'їзді, а витруїти паразитів не можуть роками. Усе через сусідку, що носить додому мотлох зі смітників. Та проблема в тому, що державні органи тут не зарадять, бо закон не передбачає механізму, за яким можна вплинути на смердюче сусідство. Емма Антонюк шукала виходу з таких ситуацій.
Света, вийди на минуту. Ну, вийди, Света.
Людмила Михайлівна намагається догукатися сусідки. Живе з нею двері у двері. Нині, як і щодня, має тільки одне прохання.
Кожний день прошу: Света, убери в квартирі.
Колишня вчителька англійської Людмила Михайлівна пенсію уявляла геть інакше. Останні 7 років за дверима її оселі сморід, таргани і пацюки, бо сусідка щодня тягне вміст смітників до себе в хату.
Зараз у мене чхання, свербіння очей, кашель сильний.
Страждають усі мешканці під'їзду. Їм щодня смердить.
Грязью, мочой, <clears throat> крысами.
Нормальних вхідних дверей тут немає. Через шпарину видно, квартира заповнена мотлохом. Він гниє на підлозі, стіни в павутині, сморід такий, що нудить. Далі порога власниця квартири нікого не пускає.
Вот не хочу я никого видеть в квартире. Не хочу. Ко мне даже вот подруги приходят. Я говорю: девочки, не надо заходить.
Вона каже, звичка заповнювати помешкання мотлохом з'явилася років 7 тому. Усе через самотність.
Діти сидять. А більше нікого у мене немає.
Коли вийдуть?
Тільки сіли.
За що?
За убийство. Батька вбили.
Світлана йти на зустріч сусідам не збирається. Мотлох називає майном. Каже, це все, що в неї залишилося. У розмові зі мною вона часто повертається в минуле. З колишнього життя, зізнається, найбільше сумує за родиною і фільмами про кохання.
«Любовь и голуби» – это вообще шикарнейший фильм. Понимаете, там вот эту сельскую жизнь показывают. Он тоже простой же мужчина, правильно? А наш, владычелица. Он со своими голубями. У меня была такая любовь. Ну вот Валера мой, царство ему небесное.
Світланині сусідки кажуть, спочатку її жаліли, тепер шукають, хто пожаліє їх.
Бабушка, ты прости, пожалуйста.
Да.
Я не могу больше к тебе приехать. Ты не обижайся.
На него упал, прусак упал.
Мальчику 9 лет было, а на него таракан упал.
Прусак на голову упал.
Да.
У цьому під'їзді не можуть ані продати, ані здати в оренду жодної квартири. Мешканці покинули спроби, коли потенційного покупця знудило перед ліфтом. Вони зверталися в усі державні служби, але намарно. У журналістиці це називається сюжет з відкритим кінцем, коли немає відповіді і залишається лише констатувати, коло замкнулося. Але зараз я маю зустріч із юристкою, що займається майновими справами, і вона впевнена, вихід є.
Наталія Гнатуш – адвокатка, суди з ЖЕКами, комунальні справи, захист прав співмешканців багатоповерхівок – це все до неї.
Просто писати у державні органи, правоохоронні органи, що ось прийдіть, у нас проблема, у них немає інструментів впливу. Інструменти якраз у руках у співвласників.
В усіх схожих справах реально отримати законний дозвіл на доступ до проблемної квартири, аби її прибрати і продезінфікувати. Для цього треба створити ОСББ, на зборах затвердити санітарно-гігієнічні вимоги і визначити відповідальність за їхнє недотримання.
Наступним кроком буде саме звернення, власне кажучи, цього об'єднання співвласників до суду. Уже конфлікт із приватної площини вийде у публічну і рішення буде прийматися органом державної влади судом.
Наталія переконує, єдиний вихід – не чекати допомоги від держави, а усунути проблему самотужки. Я їй вірю, але про всяк випадок телефоную заступниці профільного комітету у Верховній Раді Альоні Бабак. Вона зараз у відрядженні, телефоном підтверджує, така схема справді єдине, що може зарадити.
Такі речі можна приймати на загальних зборах. Вони будуть мати силу в рамках діючого українського законодавства.
Я знову призначила зустріч мешканцям будинку і зараз розповім їм план дій. Добрий день.
Добрый день.
Дітям даю.
Привет. Ой, привет, здрасте.
Вчера вы рано ушли. Мы зашли в подъезд, а там две крысы гоняют.
Вам радять створити ОСББ.
О, нам уже предлагали.
Мгм. О,
Такої реакції я не чекала. Об'єднатися та залагодити проблему самотужки мешканці відмовляються категорично. Причин, кажуть, багато. Будинок завеликий, боржники заважають, дієвості ОСББ не довіряють. Кажуть, і далі чекатимуть на реакцію державних служб.
Ну, ЖЭК. А кто? Не мы ж будем. Пусть ЖЭК делает.
Їхня сусідка Світлана тим часом знову збирається на чергове полювання смітниками.
Сейчас немножко начнет темнеть, я сейчас опять пойду что-то собирать.
Емма Антонюк, Дмитро Кобзар та В'ячеслав Серебренников. Програма «Вікна» СТБ.